А липа цвіте духмяно, духмяно. А ми п'ємо смачний липовий чай. Ви такого смачного цілющого чаю ще не пили. Як заварити пахнючий, цілющий, ароматний липовий чай? А легко й просто, як якісно зберегти липовий цвіт, як його зірвати, висушити. А ось так. Важливо не помилитися з моментом збору квіток, адже цвіте липа недовго. А найкращий час, оптимальний час для збору, коли більшість квіток на дереві тільки-тільки розкрилися, а інші знаходяться у фазі бутонізації, готуються тільки розкритися. Тобто потрібно саме зараз і нарвати липового цвіту. Збираємо квітки липи разом з приквітками, напівпрозорим листком біля квітки. Обережно обриваємо ці квіточки. Після обривання відразу цвіт липи розкладаємо на рушничок або на білий папір. Ось так розсовуємо по всій площині рушничка і висушуємо ароматні квіти дві-три доби. Висушуємо так, щоб сонячне проміння не попадало на них. Розкладаємо цвіт у затінку або на горище виносимо. Кожну добу кілька разів цвіт змішуємо, перемішуємо, щоб він рівномірно й гарно просушився. Цілющі квіти і пахучі. Цілий рік будемо заварювати чай. Із необережності ще попало нам і листя, але ми його теж висушимо. Листя теж цілюще. Не дарма ж воно має серцевидну форму. Цілющі квіти і пахучі. Цілий рік будемо заварювати чай. Листя уже шурудить, уже висохло. Заваримо чаю.
Липовий цвіт можна заварити в чайничку окремо чи з іншими травами. А ми сьогодні заваримо із полуницею. Заливаємо липовий цвіт кип'ятком і настоюємо дві-три хвилини. І можна вже чаювати. Кілька хвилин і вже чай заварили. Апетитно, ароматно пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Неймовірно ароматний чай. Як якісно зберегти липовий цвіт? Липовий цвіт якісно зберігаємо у паперових мішечках чи мішечках із тканини. Якісно він зберігається і в скляних баночках. А липа цвіте духмяно, духмяно.